Ну що ж, привіт, друг, радий вітати тебе ще раз на цьому каналі, каналі Розпаковки. І сьогодні у нас ще одна посилочка з AliExpress. І ціна її три долара п'ятдесят чотири цента, вагою двісті шістдесят сім грам. Тому давайте її зараз ми розпакуємо і подивимось. Це рубрика три товара по два долара. Що там у нас прийшло? Прийшла ось така лампочечка. Подивимось, що за лампочка. Так, ще одна така Bluetooth колоночка маленька. Коробочка трошки постраждала. І все, більш нічого немає. І ось така сумочка, друзі. Давайте з неї і почнемо. Це сумочка називається термосумочка. Дивіться. Вона всередині йде з отакою фольгою. Трішки має дещо запах. Це екранована така підкладочка для зберігання тепла. Якщо ви десь, допустим, несете з собою лоточок з їжею теплою, ви поклали, і він деякий час ще тримає тепло. Ось такі м'ягенькі ручечки зроблені подушечкою. Доволі непогано все прошито. Тканина прикольна. І знаєте, я руку засунув, потримав, і там дійсно тепло. Дещо має запах, але я думаю, він з часом вивітриться. Тому давайте зараз спробуємо принести якийсь лоточок і вставити, і перевірити, як він там влазить. І от ми для наглядності маємо ось такий лоточок, контейнер. Зараз ми його з вами заміряємо. Е, так, сто сімдесят на сто сімдесят і висота сто. І дивіться, як він туди поміщається. І ось так от кладете. В принципі, має поміститись.
Да, і він туди класно поміщається, дивіться. Повністю помістився і закрився. Тобто, як ви бачите, ось габарити його. Оп, зацепив камеру. В принципі, як ви бачите, тут такий логотипчик ведмедика. Lungben Design by. Прикольний, тут ще можна щось спереді поставити. Як ви бачите, ось такі габарити, це його максимум. Тут по боках ще щось можна докласти. Ось така сумочка. І десь ви собі на природу можете піти. Тобто по ширині сто сімдесят, друзі. Якщо взяти сто п'ятдесят, це буде його реальна ширина. Тобто його реальна ширина сто п'ятдесят. сто сімдесят він трошки випирає, а довжина його, в принципі, довжина десь два, двісті тридцять. двісті двадцять для комфортності. Тобто сто п'ятдесят на двісті тридцять. Ось такі габарити лотка можна вставляти ось в цю сумочку. Тому класна сумочка, реально зачот. Ну що ж, друзі, наступний товар — це ось така лампочка. І це мала бути лампочка, наскільки я знаю, з індикатором на рух. Але я щось не бачу тут. А ні, є, дивіться, це просто універсальна коробочка йде, а датчик тут присутній. Ось він, як ви бачите, цей датчик є. І е, скажу, забігаючи наперед, що саме по якому принципу він працює. Якщо в приміщенні світло виключено, він загорається при рухові до двадцяти метрів, здається. Тут інструкції немає, бо це коробочка, напевно, скоріше всього, не від нього. Якщо в приміщенні світло, він не працює при денному світлі, тому він працює тільки при е, повній темноті. Тому зараз будемо дещо експериментувати. Ось і цоколь є двадцять сьомий, стандартний. Зараз, друзі, давайте, напевно, якось перевіримо це все. Ну що ж, друзі, дивіться, в принципі, включатель горить. Я в туалеті її поставив. Вімкнений вмикач. І, як ви бачите, світла там немає.
Це коридор, то туалет. Ну, світла немає. І коли ми заходимо, і світло вмикнулося. Тепер дивіться, в принципі, ось сама ця лампочка. Ось така вона. Погано, можливо, її видно. Ось так збоку. І зараз вона працює десь секунд тридцять і тоді вимикається. І зараз ми подивимось. Ну, секунд двадцять десь приблизно. двадцять-тридцять. Все, бачите? Вона погасла. Як тільки ми заходимо, і датчик реагує на нас, і вона загоряється. Тобто має бути завжди увімкнене живлення. Якщо живлення буде вимкнене, відповідно, вона не буде спрацьовувати. Тому ось така цікава лампочка, друзі, вартістю в два долара. Ну що ж, отака цікава лампочка, друзі. Як ви бачите, вона дійсно працює, датчик працює. Да, яскравості у неї сильної немає. двісті п'ятдесят шістсот люменів. Ну, тут я скоріше так підозрюю, що це коробочка не зовсім від неї. Тому і, відповідно, тут інформацію читати по цю лампочку. Могли б хоча б поставити якусь е, інструкцію. Ну, нічого не пише. вісімдесят п'ять відсотків енергії зберігає, пише, що. Ну, в принципі, друзі, я скажу так. Як ви бачите, вона працює, тобто проблем немає з тим, що вона спрацьовує і відпрацьовує так, як має бути. Тому, друзі, реально лайк. Так, і третій товар — це ось така Bluetooth-колоночка. До речі, я вже собі замовляв, в мене вже така одна є. Користуюся, дуже класна по звуку. Тут прийшла, як ви бачите, коробочка більш-менш е, така, чуть-чуть таки ось прим'ята, але більш-менш не пом'ята, як прийшла попередня, бо попередня прийшла дуже пошкоджена. Так, витягуємо Bluetooth-колоночку.
Всередині нас зустрічає ось така невеличка інструкція по user manual, по деякій характеристики по колонки. сорок ом, три вата, це діаметр тридцять шість міліметрів самої мембрани динаміка, опір вісімдесят децибел до вісімдесяти децибел. Так, частота, діапазон частоти від двадцяти до двадцяти тисяч герц. І, і, і видає три вата, як ви бачимо, чотириста п'ятдесят міліампер батарея, Bluetooth версії чотири і два. чотири і два. А ззаді нам що пишуть? Ззаді нам пишуть, що тут п'ятсот міліампер, тут чотириста п'ятдесят. сімдесят грам, дійсно вона сімдесят грам. Ну, версія ось, бачите, Bluetooth п'ять нуль, тут чотири і два. Тобто якось трішки відрізняються характеристики на зовнішній коробці та характеристики ось такої інструкції. Ну, це не важливо. Також ще є в комплекті такий міні-мікро ю ес бі на ю ес бі, шнурочок для підв'язання колоночки і, в принципі, сама ось така колоночка зустрічає в нас. Тому давайте зараз її підключимо.
Power on.
А ця як включається?
Power on.
Здається, мені ця тихіша. А ну, давайте ще раз.
Connected. Power off.
Е, і я хочу перевірити їх в режимі стерео. Обов'язково зараз ми їх підключимо разом. Тому давайте включимо разом.
Power on. Connected.
Чули стерео? Тому, друзі, давайте зараз поки що оцю відкладемо.
Power off.
А дивіться, я відключив ту і відключилась ця. <laughs> А як так <laughs> може бути? Вони, тобто, працюють так. Те...
Power on.
Чули?
Connected.
Стерео, друзі, стерео. Якщо відключаємо одну,
Power off.
І відключається відразу друга, тобто вони між собою конектяться. Це ж колонки, як називаються, Т В С. Для чого я й замовляв другу? Для того, щоб перевірити їх на суміжність. І на суміжність вони прийшли. Тому давайте зараз підключимо до Bluetooth і спробуємо включити одну, а потім відразу дві і в режимі стерео. Так, і звичайно зараз ми їх ще зважимо. Так, це все лишнє забираємо. І давайте зважимо сімдесят два грама. Також сімдесят два. Буде сто сорок чотири. Є сто сорок чотири. Все. По вазі одинакові. Так, беремо наш супер-мега-телефон. Трішечки яркість потрібно зробити. Де наша яркість, яркість, яркість. О! Тепер видно, я, друзі, надіюсь вам. Так, включаємо Bluetooth. І зараз ми з вами перевіримо одну.
Power on.
Одну. Друга поки що виключена. Тому тестуємо одну. Так, це, здається, моя перша. Давайте
Power off.
ось цю, що ми придбали. Так, це вона.
Power on.
Так, це вона. Це перша. Так, включаємо Bluetooth і налаштування, пошук пристрою. Там використовується однаковий Bluetooth модуль, тому, в принципі, вони законектяться. Головне знайти одну, а друга потім. Так, є, друзі. Ось вона. Це ця, що ми придбали.
Connected.
Є Connected, все підключилось. Круто. Так, і зараз ми якусь включимо пісеньку.
Так, зараз включимо ще одну. Чи підключиться.
Power on.
О! Блін, друзі, просто звук нереально крутий, такий ефект три D, знаєте, як от ти сидиш і навколо тебе ось так от музика грає просто триста шістдесят. Настільки вони круто відіграють, просто нереально, блін. Оце воно, друзі, оце воно.
Power off.
Якщо виключаєш одну, відразу відключається інша, тобто вони між собою зв'язані.
Power on. Power connected. Connected. Connected.
Ось це пауза, одне нажаття, ще одне коротке.
Ну що, друзі, в принципі, більше додати нічого, просто пушка, реальна пушка, настояща пушка. За такі гроші, друзі, два бакса, стерео, два динаміка, працюють просто бездоганно, працюють в парі. Тобто, якщо нажимаємо одну, відключаємо,
Power off.
відключається відразу дві. Це все одно, що ваша гарнітура Bluetooth, якою ви користуєтесь, тільки плюс вона йде в більшому вигляді. Ну що, друзі, ось таке вийшло відео. Всім дякую за перегляди. Ставте лайки, підписуйтесь. Ось така лампочка у нас сьогодні була у відео. І ще крута сума. Ось така сумочка з термо підшивочкою для зберігання лоточків. Ну що, друзі, всім дякую за перегляди. Підписуйтесь, не забувайте про підписку. Для мене це важливо і я думаю, вам це не буде важко. Ставте лайки, пишіть коментарі, як вам такі товари і чи подобається вам взагалі такий контент. Всім дякую, всім до зустрічі, пока.